Сьогодні розкажу вам про осушувачі повітря. Це на прикладі, які ми здаємо в оренду. Для чого вони потрібні? Якщо ви робите ремонт і зробили штукатурку, стяжку, воно не сохне, потрібно швидко, якмога швидше висушити приміщення для того, щоб можна було далі продовжувати робити ремонт, то такі осушувачі вони в цьому допомагають. Він встановлюється просто на підлогу або на якийсь там постамент, столик чи щось таке. І ви його можете експлуатувати весь час, тобто без перерв. З чого він складається? По-перше, це йде фільтр. Фільтр, в принципі, ну, він чиститься, миється, просто доставляється. Тут стоїть датчик вологості і температури. Далі знизу у нас йде бачонок, бак. В цей бак збирається вода, тут є поплавок, як тільки він буде заповнений, спрацює поплавок, і от він просигналізує, ну це ми просто дістали, що бак заповнений. Вам треба буде дістати його, як тільки що зробив, злити воду і вставити назад. Далі що ми робимо? Є два варіанти. Якщо ви хочете збирати воду в бак, то тоді ви не зможете їм користуватись весь час, якщо у вас немає. Тобто потрібно постійно буде знімати бачок, виливати воду і ставити назад. Це треба контролювати. Або ви можете підключити отакий дренажний шланг, він йде в комплекті, підключити до того бачка. Ну, от якщо зараз давайте подивимося, я його дістану. Знімаєте оцю заглушку резинову і надягаєте на нього цей резиновий шланг. І виводите цей шланг через оцей отвір в каналізацію, наприклад. Тоді осушувач може працювати безперервно весь час і не потрібно вам дивитися, чи повний бак, чи не повний бак, він не буде у вас ніколи повним. От. По роботі є, ну, в принципі, все інтуїтивно зрозуміло, але давайте пройдемось по дисплею. У нас є кнопка Power, цією кнопкою ми запускаємо осушувач, зразу він запускається в режимі CON. Тобто CON – це безперервний режим роботи. Він буде працювати весь час, не дивлячись, яка буде вологість в приміщенні. Щоб далі ми можемо налаштовувати, для цього нам потрібно вимкнути CON оцією кнопкою, і ми можемо налаштовувати ту вологість, яка нам потрібна. Ну, наприклад, нам потрібно 40%, ми встановили 40%, осушувач буде працювати, поки у вас в приміщенні не буде 40%. Далі він автоматично вимкнеться.
Також автоматично він входить в режим відтайки, тому якщо в приміщенні дуже холодно, ми рекомендуємо додатково опалювати його. Або якщо є вже опалення котел, або ставити якісь там дуйки, конвектори чи щось таке, щоб температура була максимально висока, ну там не нижче хоча б 20 градусів. Тоді він буде нормально працювати, нормально відтаювати. В принципі, є також таймер, можна встановити час, через який він має вимкнутись, і він автоматично через цей час вимкнеться. В принципі, оце що стосується управління. Він зручний на колесиках, його зручно транспортувати. Оці штуки вони знімаються або можна запустити вниз, для того, щоб можна було і в легкову машину його засунути. І все, в принципі. Вони працюють всі по стандартному управлінню, плюс-мінус дисплеї всіх однакові. Вартість такого осушувача в оренду 350 гривень на добу станом на зараз. Звертайтеся.